Дітки, за що потрібно любити батьків? Хто скаже?
За те, що вони нас виховують.
Так, ще.
За те, що вони нас люблять.
Так, а ще Наталочка, чому треба любити батьків?
Бо вони нас народили.
Так. Іваночка, чому треба любити батьків, як ти думаєш?
Вони нас люблять.
Вони нас люблять, абсолютно правильно. Так, і свого братика прошу. Чому треба любити батьків, як ти думаєш? Чи треба любити батьків?
Так.
Так.
Я завжди хочу бути схожий.
Дівчатка, за що потрібно любити свого тата?
За те, що він...
<laughs> Чому? Чому?
За те, що він нас любить.
Любить.
Любить, оберігає.
Так.
Робить добро.
Дякую. Дівчатка, за що треба любити свого тата?
За те, що він нас захищає.
Захищає, а ще що?
За те, що він нас любить.
Любить, так, про вас піклується, правда? Цінує, так, дякую. Дітки, за що треба любити свого тата?
Що він нас любить.
А ще?
За те, що він наш тато.
Так. Ще, подумайте, для чого треба любити? Чи треба любити?
Він мені привозить цукерки.
<laughs> Так, а ще чому? Дітки, треба любити тата чи ні?
Да.
Треба його слухатися?
Да.
Так, молодці. Дітки, за що треба любити свого тата? Як ви думаєте?
Любить.
А ще?
Він нас любить.
Любить ще.
Дуже сильно любить.
Так, захищає, правда? Про вас
Піклується.
Піклується. Ви любите свого тата?
Да.
Да, молодці. Помахайте, помахайте, помахайте!
Як ти, будь молодим і тілом, і душею, а я любитиму тебе завжди. Татку, таточку, татусю, ти на світі у мене єдиний. Татку, таточку, татусю.
Тато, я дякую тобі за дитинство, я дякую за мужність і силу, і дякую тобі, що ти поруч в цю важку хвилину. Але, тато, я дякую тобі за дитинство, я дякую за мужність і силу, і дякую тобі, що ти поруч у важку хвилину, тато. Тато, я дякую тобі за дитинство, я дякую за мужність і силу, і дякую тобі, що ти поруч в цю важку хвилину. Але, тато, я дякую тобі за дитинство.
Дитинство. Я дякую за мужність і силу, і дякую тобі, що ти поруч у важку хвилину, тато. Тато, я дякую тобі за дитинство, я дякую за мужність і силу, і дякую тобі, що ти поруч в цю важку хвилину, але тато, я дякую тобі за дитинство, я дякую за мужність і силу, і дякую тобі, що ти поруч.